Всім привіт! І сьогодні я покажу, як робити гарні пози. Ну, спочатку вибираємо позу, ну це просто. Ну, це у нас було. Ну, це взагалі танець. Це, ну, сидяча голова. Далі. Верх ногами. Ну, я подумаю, гарна поза. Ну, щось не те, якщо чесно. О, отак заскріншотить і прикольно. Я так робила з минулою позою. Быстро обрізанькаємо. Е, ну, так, щоб було дуже мало чого е, витирати, того що в мене була така помилка. Тому виходимо з Роблокса. Швидко заходимо в Pinterest і быстро гуглимо. Ну, ось, G F X. Це е, показує такі картинки, задній фон, і це дуже гарно. Я е, і своїм друзям робила. Вони були в захваті і дякували просто мені. Дехто на аву хотів ставити уже. Ікс е, Саша Фоксі, кстати, я їй робила арт. Так, дивіться, як челік смішний. Коротше. О, оце гарна штучка. Такі з ленточками. Мені кажеться, під мій скін усе червоне буде йти. Я, звісно, спочатку хотіла просто весь чорний зробити, но щось пішло не по плану. Я побачила, що так ходять люди, і мені не понравилось. Заходимо сюди і дивимося, що все є. Заходимо назад і дивимося, чи все є. Отак. Заходимо тепер в A B, як його <laughs> називають, ну, коротше. Тепер заходимо сюди і натискаємо фон. Тепер натискаємо на таку штуку, на фотоапарат. Беремо наш скін, тобто нашу позу, ставимо і отак от красивенько все виходить. Так. Тепер нажимаємо витерти та витираємо. Быстренько, быстренько витираємо, быстренько, быстренько витираємо. Спочатку ви введіть, типу, як великими залиште дуже мало. Ну, це моя тактика. Можете пробувати там паличками, але мені так незручно. Тому я просто звичайною гумкою витираю. І в мене виходить результат дуже гарний, мені подобається. А потім е, маленькою гумкою так пройдіться. Зараз я трошки виправлю.
Тепер зменшуємо. Як, ось як бачите, тепер ми такий отак от помаленькому витираємо. От витирати це моє найнеулюбленіше діло, того що це дуже довго і дуже мучительно. Ну, заради вас я буду витирати. І заради гарного арту. Тому витиранькаємо, витиранькаємо. Ну, я не розумію, чого? Чого, е, коли я заходжу на деякі ігри, в мене тіло квадратиком. Ну, а ми продовжуємо так. Ну, будемо витирати, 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 витирати. Кстати, дякую вам дуже за актив такий великий, я дуже вдячна вам. Ви мені там на одному відео шістдесят п'ять лайків поставили, я дуже вдячна, просто дуже вдячна. Я дуже-дуже-дуже-дуже дякую вам. Цілую, цілую. Тепер перевіряємо, чи все я витерла. Ну, тобто, чи все ви витерли. Так, мені трошки треба підтерти, а так і все витерла. Ну, це довго і мучительно, як я й кажу. Ну, в принципі, норм, а хоча ні, ще я тут підправлю. Все, тепер точно норм. Заходимо сюди і нажимаємо в F X. І обираємо собі там під будь-який смак. Я користуюсь цим, якщо темний фон. Або зараз я знайду. Так, шукаємо, шукаємо. Ось, ні, не це. А, да, оце. І отак от, ну, так прибавляємо, як нам зручно. І отак виходить такий у нас позінг.